Ой, якщо дозволиш, то про житло ми обов'язково поговоримо так. детальніше, тому що там багато питань і багато нюансів, і тим паче багато історій, чому так, а не інакше. Я спершу би хотіла проговорити про важливе, про реформу, яка стосується всіх, всіх, зрештою, в Україні, бо в таку категорію може потрапити кожен. Не дай Боже, але може. Дар'я Марчак долучається до бесіди, перша заступниця міністра соцполітики. Пані Дар'я, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго дня, я одразу вибачаюсь за свій голос.
О, ну, зрештою, знаємо, що так, такий вірус, який б'є по голосовим зв'язкам, лікарі констатують, що він є.
Захворіла.
Дякуємо, що долучаєтеся до ефіру, звісно. Якщо зможемо проговорити, що означає гучне слово «реформа соціального страхування»? Що болить людей? Перше, а групи інвалідності залишаться, а призначатимуть їх так само довічно або тимчасово? А чи потрібно буде обов'язково проходити реабілітацію? Чи потрібно буде підтверджувати, що у тебе не відросла нога чи нирка, до прикладу? Ну і мусимо розуміти, що це люди, які можуть мати тимчасову інвалідність, тобто хвороба, яка минає, або адаптація, яка допомагає жити якісно в житті, в буденному. Вибачте за довге питання, але давайте от по пунктах все, що можемо, а решту додам додатково.
Е, да, давайте, це дуже важливі питання. <clears throat> Реформа соціального страхування, про яку ми говоримо, вона, по-перше, не чіпає взагалі ніяким чином групи інвалідності чи питання встановлення інвалідності. Встановлення інвалідності е, залишається на боці, на медичній стороні, е, принаймні станом на зараз, у двадцять п'ятому році, і е, групи інвалідності нікуди не діваються, це перше. Друге і вкрай важливо, всі люди, які мають встановлену інвалідність, особливо якщо ми говоримо про довічно встановлену інвалідність, вони будуть отримувати всі ті виплати пенсії, які люди мають сьогодні за чинним законодавством. Ми жодним чином не ліземо, ні не торкаємося в те, яким чином, що люди отримують вже сьогодні. Третє. Закон буде стосуватися тільки тих випадків і тих людей, з якими страхові випадки, такі як травмування, професійне захворювання чи загальне захворювання, яке призводить до втрати можливості людини працювати, і, по тих випадки, і такі випадки будуть наставати починаючи з січня двадцять шостого року, за умови, що реформа буде ухвалена, звичайно.
За рік. Акцентуємо, бо ми січень двадцять шостого за рік.
За рік, так.
Угу.
Так. І це буде стосуватися тільки тих людей, які е, будуть е, стикатися з такими випадками в майбутньому. Приведу при-, приклад на собі. Сьогодні я працюю, але як і будь-яка людина, я не застрахована від того, що за два, три, п'ять років е, зі мною може трапитися будь-який негаразд, починаючи від травмування, нещасного випадку, закінчуючи, не знаю, наприклад, онкологією.
Як працює система сьогодні? Сьогодні, якщо я потрапляю в лікарню і, не дай Боже, в мене тривала хвороба, то вже за чотири місяці роботодавець має право мене звільнити, і лікар, точніше, і страхова система після звільнення припиняє платити мені страхові кошти, лікарняний. Тобто людина після чотирьох місяців, скажімо, якщо це онкологія, вона втрачає взагалі можливість отримувати фінансову підтримку від держави. І поки людина не піде і не отримає статус особи з інвалідністю, не побігає по всіх кабінетах, не отримує ту довідочку, людина не буде отримувати підтримку. Ми ж говоримо про те, що нам не треба ніяких статусів для того, щоб людину підтримувати. Якщо ваш лікуючий лікар або мультидисциплінарна команда в лікарні каже, що ви потребуєте тривалого лікування, якщо це, наприклад, питання онкології, або тривалої реабілітації, якщо, наприклад, з вами стався нещасний випадок, у вас сильне травмування ноги і вам потрібно там довго її відновлювати, то ми будемо оплачувати такий лікарняний незалежно ні від чого тривалий період часу, стільки, скільки потрібно для, для вашого відновлення. Більше того, вже коли медична команда скаже, що вам потрібна тривала підтримка, то ми включимо на цьому етапі можливість отримувати соціальні послуги, наприклад, послуги з догляду, якщо він потрібен вам чи членам вашої родини, за якими ви доглядали. Або якщо вам потрібні допоміжні засоби реабілітації, то такі всі послуги і фінансова підтримка і Д З Р будуть доступні вам вже на етапі лікування, знову-таки без необхідності встановлення статусу. А далі, коли ви пролікуєтеся або пройдете реабілітацію, вона в жодному випадку не є обов'язкова, але так само, як лікування. Сьогодні ви лікуєтеся, ви йдете, слідкуєте, <clears throat> слідуєте медичним порадам лікаря.
Пані Дар'я?
І коли ви пролікуєтеся, далі вже буде...
Я тут, з вашого дозволу, та, вибачте, поки ми далеко не відійшли від цієї теми, да, роз'яснити момент по тому, що лікар там лікуючий чи колегія та буде, буде визначати, чи потрібна виплата, чи ні. Тут, знаєте, з реальністю
Ні, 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 не так, не так.
роз'ясніть, давайте. Так.
Лікар в жодному випадку не визначає, чи потрібна вам фінансова підтримка.
Але лікар дає свій висновок.
Це не його. Лікар дає тільки висновок, що ваше здоров'я потребує відновлення і лікування.
Здоров'я потребує відновлення і лікування. І на основі цього потім громадянин буде отримувати виплату.
Все.
Так от, я тут
Да, виплати здійснює пенсійний фонд.
я тут про реальність, бо лікар, знаючи, що його рішення буде впливати на те, отрим... чисто теоретично, отримуватиме виплату чи не отримуватиме будь-який громадянин, може, наприклад, лякатись давати таке рішення, бо е, Якщо хтось почне перевіряти, чи коректні такі рішення, то лікарю може влетіти. Я кажу це на реальному прикладі. Я коли свого часу проходив військово-лікарську комісію, мені теж потрібно було піти до лікаря, щоб він мені дав висновок про мій стан здоров'я. Так от, лікар би мені його дав, якби йому не сказав, а це для В Л К. Він такий, а, ні, а то потім будуть розбиратись, мене ще будуть кудись викликати, ні, я не буду цього робити. Я, до речі, в результаті так і не отримав цей висновок, хоча, в принципі, по закону повинен був. Так от, чи не виникне подібної історії от з цими виплатами? Тут, мабуть, потрібно якесь додаткове роз'яснення всім лікарям, працівникам, там, спайка вас з Мінохорони здоров'я, щоб це відбулося, щоб потім в результаті не вийшло, що всі лікарі такі, ой, ні, це ж потім виплати, ми не будемо давати ніяких рекомендацій, хай це робить хтось інший, перезаписуйтесь у Хелсі.
Дивіться, я розумію ваше застереження, але я звертаю увагу на те, що сьогодні всі люди, які працюють і захворювають, от, наприклад, я зараз візьму лікарняне нарешті і піду похворію, то всі люди працюючі, вони вже сьогодні на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність, які підписує лікар, отримують свої лікарняні.
Угу.
Це відбувається вже зараз, система працює, паралельно працює система перевірки обґрунтованості видачі е, таких лікарняних. І жоден з працюючих, я думаю, сьогодні не відчуває дискомфорту, так само, як і лікарі не відчувають дискомфорту в тому, щоб виписувати лікарняні. Тому в даному випадку нічого не зміниться в системі, крім того, що буде підстава долі, далі довше виплачувати ці лікарняні.
Ну, це добре. Дякую.
Дякуємо вам дуже. Пані Дар'я. Дар'я Марчак була із нами. Це перша заступниця міністра соціальної політики України. Як і обіцяли, неодмінно повернемося до інших тем.